Я Хряпа Світлана. Е, Мої спонсори Андрушко Галина Петрівна. Мої наставники — це сім'я Бойків, яка мене наставляє, яких я навчаюсь. Да, дякую вам за терпіння. Е, Сюди я прийшла тільки по своє здоров'я. У мене на даному етапі тоді, тобто в дві тисячі двадцять першому році, у мене не було навіть і не то, що мріяти в мене про бізнес чи щось строїти, якісь статуси для мене взагалі не було. Тобто для мене було здоров'я на першому місці, так як онкохвороба, це важко про неї зараз говорити. Але е, я розуміла, дякую, ще раз скажу своєму спонсору, то що вона мене дійсно, вона мені запропонувала, бо коли мені сказали, що в мене предстоїть вісім хімій, я розуміла, що їх треба витерпіти, їх треба, що це для організму це буде взагалі, ну, ужас. І я розуміла, що мені треба їх чимось наповнювати, для того, щоб його піддержувати. І я дякувати на нашій компанії, дякувати я нашому продукту, для, що я дійсно отримала результати такі, навіть і порівнювати, мене було з чим порівнювати, да, і е, люди, не приймаючи нашої продукції, звісно, ну, зараз, е, були дуже тяжкі наслідки, можна сказати. Тобто дуже важкі і тяжкі. Ну, так як я проходжу постійно комісії, і зараз навіть лікарі, я робила нам все кардіограму, то в мене кардіограма взагалі дуже-дуже чудова. У мене цукор, він, він практично не повишений, ну шість з половиною я не вважаю, після того, як у людей він є набагато більше. Тобто, наші, дякувати нашій продукції, у мене результати дуже чудові. А от. Ну, а зараз, звісно, я, правда, теж як шукала онлайн-роботу, ну, були свої нюанси, да, то я сразу же і задумалась, на що мені щось шукати, якщо можна наше вже пройдене через, і спробуване через собою, випробуване, да, і я можу рекомендувати. І дійсно, воно все на міжнародному рівні, і чому би ні. І да, я за півроку я поміняла два статуси. Тобто, ну і вирішила також, так.
Круто.
І також вирішила, що дійсно потрібно щось робити, потрібно зростати. Так що майте мрії і добивайтесь своїх цілей.